Різдвяна ніч, благословенна ніч. Історія про неї не забуде. І не померкнуть ті ясні вогні, котрі дорогу озарили людям. О таємнича, довгожданна ніч, нової ери, зоряний початок. Зраділи раптом жителі землі, як вчули вістку про святе дитятко. О ніч народження царя Христа, омріяна, століттями, віками, велична, трепетна, прекрасна і свята. Такою є і буде певно.
Я в серці дала місце ідеалам, але хиткими всі вони були. Від зради їх душа моя тремтіла, і так хотілося звільнитись від пітьми. Мене небесне сяйво освітило, і я побачила Вифлеємський хлів, який в той час для мене був щасливий, і в серці місце віддала я Христу.
Блукала я у тьмі гріховнім світі, де шлях до світла я могла знайти? Так важко в темряві постійно жити, без цілі по земній дорозі йти. Засяяла зоря над Віфлеємом, своє проміння всюди розлила і засвітилась на шляху моєму, Христа знайти мені допомогла.
Я довго непомітною була нікому, у домі лиш самотність відчувала, хто б душу міг звільнити від утоми, хто б їй любов і впевненість послав. Як серце прагнуло когось любити, відповідати на чиюсь любов. Дізналась я, що народився Спаситель, те, що шукала, в ньому я знайшла.
Страх переслідував мене постійно. Я прихистку і захисту шукав. Усе було хитким і ненадійним. Не бійсь, мені враз ангел проказав. І радість та, про котру він сповістив мені, із мого серця витіснила страх. Новонароджений, прекрасний син Марії, відкрив мені вузький у небо шлях.
Я людям віддавав свою пошану, дивився часто на заслуги їх. Тепер Спасителю звучить осана, бо він прийшов простити мені гріх. Як мудреці йому я поклонився, дарунок серця я йому приніс, і духом в ньому він поселився, щоб я малів, а він щоденно ріс.
Різдвяна ніч, благословенна ніч, її я вже ніколи не забуду. Бо щастя і мир Христос мені приніс, любов, надію, впевненість і волю. Течуть від неї витоки всіх благ. Від дня народження Спасителя Ісуса. Вона всім радість і спасіння принесла, і впевненість, надію людям. Амінь.